Я хочу, щоб ви привітали оплесками Мстислава Чернова, українського кінорежисера, лауреата премії «Оскар», людини, яка принесла Україні перший «Оскар» в історії. Тож ми про це поговоримо, бо я в позаминулому житті був кінокритиком. І що варто, по-перше, зазначити, що от буквально з завтрашнього дня виходить на великі екрани новий фільм Мстислава Чернова. Він називається «2000 метрів до Андріївки». Це один з найважливіших фільмів, які ви побачите в цьому році. Його дуже важливо побачити на великому екрані. Ми знаємо, що вже розпочалася оскарівська кампанія, компанія, яка є виробником, продакшеном цього фільму займалася. Тож ми поговоримо і про фільм, і про те, що відбулося після «Оскара». Я з цього почну, з такого загального запитання, Мстиславе. Якщо говорити про те, які двері для вас відкрив «Оскар», що б ви зазначили?
Вітаю, по-перше, дякую за запрошення. Дверей багато, але всі вони нелегкі, щоб в них війти, тому що все одно, поки ти робиш військове кіно, поки ти не можеш відповісти на питання продюсерам чи там стрімінговому сервісу, як закінчиться і коли закінчиться твій фільм, ти навіть не можеш відповісти, чи ти будеш живий <laughs> інколи. Вони, ну, не беруться його робити. Тому зазвичай воєнне кіно, політичне кіно, воно знімається спочатку, потім вже знаходить свій дім. Тому двері то відкриті, але робиш ти все одно зі своєю командою, майже завжди за свої кошти, і тільки потім ти вже знаходиш, куди далі йти з цим фільмом. Це завжди ризики, це завжди невизначеність, але така реальність. Взагалі реальність документалістики зараз, вона важка. З ким я не говорю зі своїх колег, які отримали і Оскара, і інші перемоги, і вони їх поважають в світі як документалістів. Всі не те, щоб сидять без роботи, але у всіх проблеми з фінансуванням їх фільмів. Тому що серйозні теми, серйозних тем зараз бояться. Деякі фільми відмінили і закрили, чи просто поставили на паузу після виборів в США. Тому що, знову ж таки, політичний клімат змінився, і великі компанії більше роблять розважальні фільми, true crime – це класика жанру, якщо так можна назвати, і Просто бояться політичних, жорстких політичних фільмів.
Я от тоді про це одразу запитаю. Ми от зараз маємо таку думку про те, що, можливо, американці, які дивилися «20 днів в Маріуполі», це той самий документальний фільм, який отримав Оскар, Мстислав Чернов разом зі своїми колегами його знімав, ну, саме на початку вторгнення російського в Маріуполі, що це не зовсім ті самі американці, які от зараз будуть дивитися 2000 метрів до Андріївки. Чому я про це говорю? Ну, от саме в контексті політичного клімату, в контексті того, що пройшло 3,5 роки повномасштабної війни, зовсім інший медійний клімат. Чи це так? Чи є щось таке, що вас турбує в цьому плані?
Я думаю, просто ми з самого початку ж узагальнюємо, коли кажемо американці. Це узагальнення, коли ми кажемо європейці. Чи навіть коли ми кажемо українці, це узагальнення, спрощення. І до цього, особливо коли ми розмовляємо про відношення до складних політичних тем, узагальнення вони не працюють. Є тренди, звичайно, є тренди. Це раз, плюс не тільки це тренди внутрішні в країні. Хтось помінялась влада, помінявся наратив в медіа, і хтось став гучніше, хтось перестав говорити. Звичайно, що у людей, люди ж беруть, це можна навіть помітити, коли ти говориш з публікою після фільму, вони говорять фразами, які вони чують в ЗМІ. Вони шукають в ЗМІ свої точки зору, беруть ці слова і далі їх транслюють друзям, режисеру, з яким вони говорять, і так далі. Плюс сильніше стала російська пропаганда. Тобто ці наративи теж прийшли і в Америку, і в Європу дуже сильно, і в Латинську Америку я бачу, тому що ми ж і показуємо в Латинській Америці. Тому змінилося, але воно і не було однородним. І знову ж таки треба розуміти, що є 10 тисяч академіків оскарівських, які, може, вибирають, який фільм наступний отримає Оскар, але це не значить, що вони представляють точку зору всієї країни.
Більше того, ми пам'ятаємо, що Голлівуд, він більш ліберальний, в сенсі, що вони скоріш в опозиції до Дональда Трампа і, ну, от, його мага-групи. Давайте поговоримо про 2000 метрів до Андріївки. Для аудиторії, знову ж, фільм поки що не вийшов в прокат, з завтрашнього дня він починається. Знову ж, ще раз наголошу, його дуже варто підтримати. Це дуже важливе кіно. Так от, про що воно?
Це про 2023 рік, це той самий контрнаступ, ми можемо зараз говорити, широко розрекламований, українськими медіа в тому числі, і бійці 3-ї штурмової бригади на той час, зараз вони є корпусом вже, вони намагаються деокупувати невеличке селище Андріївка. Якщо пам'ятаєте, тоді ми говорили Кліщіївка, Андріївка, це навколо Бахмута, це важлива точка саме для логістики Бахмута і оборони того міста на Донеччині. Чи для вас було очевидним, що ви будете робити зі своїм другим фільмом? Ну, в сенсі, знаєте, синдром другого фільму, синдром другого альбому.
Я б не назвав це синдромом, але це підвищений тиск другого фільму. Тому що очікування від критиків, звичайно, є. Є очікування від твоїх продюсерів, є очікування, зрозуміло, що нам пощастило бути серед тих людей, хто говорить зі світом від імені українців. І нас ще й чують. Тому це тиск, це велика відповідальність. І ти цю відповідальність несеш в свій другий фільм. Ти розумієш, що кожне слово в цьому фільмі і кожна людина, кожне обличчя, кожна ідея, вона буде мати вагу. І її почують і побачать набагато більше людей, ніж ти <laughs> думав побачить твій перший фільм. Тому ти ретельно шукаєш, що саме важливо, про що важливо поговорити саме в цей час, що важливо для українського суспільства, які теми треба розкрити для міжнародного суспільства. Ну і як автор, ти ж треба ж себе поважати як автора, про що тобі цікаво поговорити, що для тебе важливо. Для мене, в принципі, важливо зрозуміти війну. Я ненавиджу війну. Кожна клітина мого тіла ненавидить війну. І я безмежно вдячний людям, які захищають мене і моє місто, щоб мені не прийшлося брати в руки зброю, щоб я міг брати камеру і знімати фільми. Ця відповідальність ще. Але про все це мені хочеться поговорити. Про все це важливо сказати. І ти шукаєш, і ти шукаєш, і ти пробуєш одну історію, другу, третю, і нарешті щось починає працювати. І ти хапаєшся за це. І вже не відпускаєш. І так от ми почали з початку літа, ми почали знімати декілька підрозділів, і Андріївка, операція по звільненню Андріївки і підрозділ «Гідра» з третьої штурмової, от вони стали головними героями. Але при тому, можливо, було б зробити ще 2-3 фільми про контрнаступ.
Ну, при тому ми пам'ятаємо, що Андріївка може бути неочевидним вибором, тому що, ну, тоді більше концентрувалися на півдні, там ми говорили про Токмак, Мелітополь і так далі.
Так.
Так. То
Але ми концентрувалися на півдні, і туди ще й важче було потрапити. Це ж теж не просто так я заходжу там з колегами на передову і кажу, давайте, поїхали туди. Завжди ти пробиваєшся.
ви знаєте хто? У мене Оскар. Не знаю, хто ви, у мене Оскар.
Не працює. Навпаки, о, це забагато уваги, не треба нам такого. Скоріш за все, отак. Тому добре, що тебе не чули, там не знають про тебе нічого. Це краще так.
Я подивився фільм двічі, і я подумав про те, що співавторами фільму в певному сенсі є самі бійці, самі військові, ну, тому що частина того, що ви побачите на екрані, це знято з бодікамер, тобто воно трошки може вам нагадувати комп'ютерні ігри, ну, в сенсі,
І в цьому проблема, з якою треба боротися.
ось, оцей point of view, але очевидно, що це все живі люди, і це реальне життя, і люди по-справжньому гинуть на екрані, так? Вони по-справжньому отримують поранення, вони ризикують кожну хвилину. Тож, якою була взаємодія, коли, ну, давайте так, коли прийшла ідея того, що ми можемо от так зняти фільм, і якою була взаємодія з Гідрою, з третьою штурмовою?
Тут же якраз проблема в тому, що ми всі бачимо постійно такі відео з GoPro, з дронів. Для нас це стало медіумом, через який ми дивимося на війну. Але його так багато. І так само з міжнародною аудиторією, навіть вони ще далі. Вони якраз на це дивляться як на комп'ютерну гру. За цим нічого не стоїть, вони пролистують і все. Але я пам'ятаю, коли вийшов 20 днів в Маріуполі, до мене після одного з показів підійшла людина і сказала: Мстислав, я більше ніколи не буду дивитися новини так, як я їх дивився до того. І мені дуже хотілося, щоб зараз дивилися люди на 2000 метрів до Андріївки і підходили до мене і казали: я ніколи не бачив, ніколи не розумів, що стоїть за YouTube відео, змонтованими на таку музику жваву, за безкінечними відео з дронів, там скиди FPV і так далі, вибухи. Це треба було персоналізувати. Тому що якщо ти отак візьмеш і принесеш це особливо до міжнародного глядача, якому, ну, не дуже, який не дуже близько до нас, це буде комп'ютерна гра.
І він не те, що не буде співчувати, він не буде просто розуміти, на що це потрібно дивитися. Тому от знайти отакий баланс між тим матеріалом, який знімають військові, поважаючи його, змонтувати його недостатньо довго і недостатньо коротко, не знайти ідеальний час, скільки кожна сцена відбувається, і потім бачити обличчя вже з моєю камерою, з камерою Олекса Бабенко, який зі мною йшов по тому лісу, вже знайомитися з цими військовими теж на полі бою, але вже бачити їх обличчя, вже говорити з ними, знати щось про їх життя. І тоді це починає працювати. Тоді аудиторія каже: о, та це не гра, це серйозно. Тоді ми дістаємося до того гіперреалізму, який, мені здається, потрібен, щоб говорити про цю війну. Є різні засоби, різні способи говорити про цю війну. І українські журналісти, і кінематографісти використовують різну мову для того, щоб донести те, що вони відчувають. Але я хочу, щоб люди відчували саме те, що відчувають бійці. І коли третя штурмова, коли хлопці вийшли з кінотеатру, це був мультиплекс, ще в червні був мультиплекс, вони вийшли з того кінотеатру, і тут хтось йшов з Ліло і Стіч, хтось з Формула-1, <laughs> хтось як Приручити дракона, і вони казали: Мстислав, нам так хочеться, щоб всі ці люди зараз отак повернули і пішли до нас в залу, щоб вони почули нас, побачили нас, відчули наш біль і жертву.
Мені здається, що от якщо згадувати 2023 рік, ну тобто початок контрнаступу чи підготовку до нього, то були дві такі емоції, і, знову ж, на мою думку, ваш фільм передає обидві. Перше – це оптимізм, ну в сенсі, от дивіться, от ми зараз їх всім покажемо, бо були дуже успішні операції, звільнення Херсону, звільнення Харківської області і так далі. Другий – це фаталізм, тобто, що, можливо, це наш останній шанс. Я тут згадую таку цитату. Президент Чехії Петр Павел, він там колишній генерал НАТО у відставці, він говорив про те, що дивіться, ну от контрнаступ – останній шанс українців звільнити свої території, а потім, ну що, будемо дивитися, бо більше от Захід, цей колективний Захід зброї не дасть. Тож дві речі. У вас у фільмі є ті самі бійці, це, ну, неймовірні історії, обличчя, очі і так далі, які оптимістично дивляться. І є ваш закадровий текст, де ви, як людина, як жива людина, як журналіст, як художник, ставите під сумнів багато речей, ну, в сенсі, А чи, ну, не дарма всі ці жертви на оцій посадці в 2000 метрів для того, щоб звільнити руїни, ну, тобто там, де не залишилося нічого, і там поставити прапор. Тож, з якою емоцією ви зараз, наскільки, що з цих двох емоцій більше відповідає вашому внутрішньому стану зараз?
І це було потрібно, тому що я хотів почути, який сенс, що відчувають саме бійці. І вони всі говорили. Коли я питаю, на що ми боремося за цей ліс, якого нема, за цю Андріївку, де ніде поставити прапор вже. Головний герой каже, тому що все відростає, тому що ми все відбудуємо, тому що прапор, це я вже додаю, тому що прапор – це не просто прапор, це символ. Ти можеш зруйнувати село, але ти не зруйнуєш символ. І от я пам'ятаю відчуття, коли ми висаджувалися вже з Емки, нас, ну, привезла Емка на початок цієї посадки, ще йти до Андріївки, і вся посадка зруйнована. Ну, вже дерева просто порізані артилерією, але бій йшов настільки довго, що початок посадки вже почав відростати зеленим. Тобто ти вже бачиш, що природа, українська земля повертається до життя. Вона... Це трошки занадто поетично, але це було відчуття, що вона просто годується тілами отих загарбників, які прийшли і їх там залишили вбитими. І ця наша земля, вона вбирає в себе цих загарбників і зростає знову, і відновлюється. І в тому і є надія. Але, звичайно, ми знову ж таки говоримо не тільки ж з українською аудиторією, ми говоримо з міжнародною аудиторією, а міжнародна аудиторія зараз суперчутлива до пропаганди. І вони, перше, що вони думають, коли вони бачать, що фільм український, думають, що ми їм будемо годувати якісь пропагандистські ідеї. В них, ну, це зрозуміло, тому що, в принципі, медіапростір радикалізований не тільки в політичному просторі, він в просторі радикалізований у всіх просторах, в соціальному, там, в економічному. І вони чекають, що ми їм будемо давати якусь пропаганду. Тому навіть якщо ти відчуваєш себе по-іншому, ти даєш цей голос сумніву, щоб вони знали, що ми все ж таки дивимося об'єктивно. І коли вони бачать відповідь бійців, коли вони бачать, що це необхідно, що ця боротьба має сенс, що ця земля – це не просто метри, 2000 метрів, 10 кілометрів, що це щось рідне, за що ми боремось. От тоді вони такі: о, окей, це не territory. От territory, для всіх це зараз territory. Це не територія, це чийсь дім чи чиєсь життя. І вони розуміють, коли бачать 2000 метрів.
Так, давайте віддамо Донбас Territory. Продовжуючи, знаєте.
Обмін територіями, оце.
Так.
Це що?
Продовжуючи сеанс психоаналізу, про що запитаю? Ну, очевидно, що от якщо ви працюєте давно саме військовим кореспондентом, ну, в сенсі Сирія, битва за Мосул, зараз російсько-українська війна, то це також щось про психологічний стан. Знаєте, є там адреналінові маньяки і так далі. Але питання про інше, може не про інше. Ви як обрали цю професію?
Ну, почалася війна, ми почали знімати війну. Ціле покоління фотографів, відеооператорів, журналістів, кінематографістів в 2014 році просто знайшло себе в новому світі. Наш світ змінився. Ну, тобто він змінювався до цього, ми просто не бачили і не відчували ще. А потім там всі стали військовими журналістами, операторами, фотографами, режисерами. Фантастичне покоління. Я не знаю, де б ми були. Це важко казати. Я не знаю, де б це покоління було, якщо б не було війни. Я впевнений, що вони б себе все одно знайшли. Але один з важких, але все ж таки хороших результатів цих трагічних років — це те, що виросло покоління митців і журналістів, які, ну, одні з найкращих в світі.
Ну, давайте наостанок. Ми розуміємо, що вже триває оскарівська кампанія фільму «2000 метрів до Андріївки». І я думаю, більшість людей взагалі не уявляють, що це таке. Тобто недостатньо просто мати хороший фільм, видатний фільм чи важливий фільм, що це велика робота, і це бюджети, це лобіювання. Розкажіть більше про це.
Знову ж таки, це залежить від фільму, який намагається йти до цієї цілі. Ми взагалі з самого початку року до шорт-лісту ми не говоримо слово «о». Це забобони. Ми не думаємо про це, ми просто робимо свою роботу. Але вже з самого початку року, коли Ти, в принципі, розумієш, які фільми виходять, які фільми будуть виходити, які фільми потрапляють на фестивалі. Ти розумієш вже кон'юнктуру, ти розумієш, з ким ти будеш змагатися, ти розумієш, скільки фільмів на твою тему буде і так далі, і так далі, і так далі. Тобто спочатку це все одно аналіз, спочатку це все одно шлях фестивальний. Якщо фестивальний шлях, який в нас вже хороший, тебе веде в правильному напрямку, тебе продовжують запрошувати на фестивалі, ти продовжуєш їх вигравати. Деякі фестивалі, якщо ти виграєш, то вони тебе якраз і кваліфікують. Це перший крок. Ми перемогли на фестивалі Докавів. Це значить, що ми кваліфікувалися автоматично на подачу на повнометражний документальний фільм в категорії. Це перше, фестивалі. Друге, є піар-компанії, які не те щоб спеціалізуються на Оскар-компаніях, але які зазвичай ведуть головні фільми року, і вони з самого початку року вибирають ті фільми, з якими вони йдуть, і ти з ними вже співпрацюєш. Тобто це ще така робота. Третє, звичайно, кожен рік Disney, Netflix, Amazon, Apple, кожна велика компанія вибирає для себе одного чемпіона і фінансує великі гроші в промо-кампанію. З цим змагатися неможливо. Це мільйони доларів, і ні в кого з незалежних режисерів таких грошей немає, в нас таких грошей немає. Тому, на відміну від їх компаній, які більше полягають в тому, щоб повісити банери, опублікувати рекламу в газетах, запропонувати великі вечірки тим, хто <laughs> голосує і так далі. Це все є чіткі правила, що можна робити, що не можна робити. Ніхто не робить ніяких нелегальних речей. Але наша компанія заключається в тому, що ми просто їздимо і показуємо фільм і спілкуємося постійно з людьми. Тобто це просто ресурс часовий і енергійний ресурс. Ну, це фізичний ресурс, коли ти кожний тиждень ти їздиш в якесь місто, там організовуєш показ, туди приходить 1, 2, 3 академіки разом з іншими людьми, і ти з ними говориш, розповідаєш. А далі це Ну, є такий app, де всі фільми, які кваліфіковані, це їх близько 100-150 кожен рік. Вони всі з'являються там в цьому app. І ті, хто голосує за фільми, вони вибирають перші 15 фільмів. Але вони зазвичай вибирають тільки ті фільми, які вони бачили. А не можна подивитися 150 документальних фільмів за рік. Саме тому треба організовувати покази. Ну, чи вони голосують за тих, кого вони знають. Добре, що саме за документальні фільми голосують так називаємо Doc Branch. Doc Branch – це тільки люди, які пов'язані якось з документалістикою. І це допомогло фільмам, як «20 днів в Маріуполі», це допомогло No Other Land того року, в якого був нуль бюджет рекламний. Ну, в них не було дистриб'юторів, не було нічого.
Це палестинський фільм, який взяв Оскар, так.
Так, рік тому. В них не було бюджету на кампанію взагалі, але вони перемогли. Саме тому, що Doc Branch, вони такі всі заморочені на документалістиці, на справедливості. Вони насправді голосують за ті фільми, які вони вважають важливими. А от останнє, коли фільм доходить до номінації, там вже голосують всі. Там голосують актори, там голосують дизайн, set design, там голосують і продюсери, і режисери, всі-всі-всі. І там вже інший зовсім vibe.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.